Так склалося, що у нас якась країна мафій, мафій наших ресурсів, які безжально вирубують, виловлюють, викопують і продають за кордон, і жодної копійки не дістається державному бюджету.
І президент, і генеральний прокурор трошки перепутали, тому що замість того, щоб бути гарантами Конституції, вибудовується жорстка корупційна вертикаль від лісника через голову обласного управління лісового господарства і до керівництва Держлісагентства, яке покриває Генеральна прокуратура.
Якщо підприємець хоче купити ту чи іншу деревину, за кожен куб є своя такса. За часів Януковича така була корупційна складова, вона потім продовжувалася, і зараз вона знов починає вибудовуватися під керівництвом пана Бондаря. Що ми вимагаємо, окрім цього? Звичайно, ми вимагаємо припинити красти передусім. Друге, що ми вимагаємо, максимальної прозорості в закупівлі деревини.
Ми вимагаємо прозорих розслідувань по корупції у Держлісгоспі, в інших органах державної влади. Ми вимагаємо зупинити цей нещадний геноцид проти української економіки, проти українського народу, проти українського суспільства.
Такого свавілля, яке зараз відбувається в лісах, не було навіть за часів Януковича. Важка техніка працює вночі, лісовозами розбили всі дороги, почали вирубувати 300-літні дуби, які не можуть обійняти 6 чоловік навіть в ширину. Ви розумієте, який це дуб, скільки він ріс.
Скільки ви раз не ходіть на цю лісосіку, вам по документах покажуть, що все законно.
Дасте електронну пошту, я вам скину всі.
І з цим ми боремося вже більше року, тому що у вас будь-яка рубка, на яку ви підете, у вас апріорі буде законною, тому що такі працюють правила.
На сьогодні, згідно закону, суцільна санітарна рубка заборонена.
А де-факто вона зроблена з порушеннями. Ну, вона не працює.
Чи відомо вам щось про факти вимагання неправомірної вигоди при реалізації тих чи інших пиломатеріалів, лісоматеріалів?
Конкретно тримає корупційні потоки.
Про кожну структуру я не можу коментувати. Я вам можу на 100% сказати, що в нашій структурі заступника, який курує чи кришує ті чи інші питання, немає.
Ми вимагаємо, щоб 100% реалізації було через прозорі електронні торги, тому що з нашою інформацією сьогодні це відбувається 50 на 50.
Електронні аукціони.
50% якимось чином ще імітують аукціони, а 50% відбувається по прямим договорам.
В Київській області у нас пройшло надзвичайно такий пілотний проект по електронних торгах.
Пілоти – це мімікрія, яку у нас в тестовому режимі демонструють усі органи державної влади. Помімікрювали, а всі інші взаємовідносини залишили так само.
Дивіться, якщо ми хочемо спілкуватися згідно Конституції і законодавства, ми можемо впроваджувати такі нормативні акти тільки тоді, коли визначено на законодавчому рівні.
Пані Христина, це 15-16 рік, я ще коли був заступником, то ця робота також дуже там велась, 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 а воз і нині там.
Ну, дивіться, питання...
Це питання вирішується дуже швидко, швидко ліквідується і наказ 42-й, взагалі його треба не змінювати.
А ліквідувати як такі, встановити нову парадигму взаємовідносин.
Добре, дивіться, ми сьогодні.
Пані Христино.
Де-факто, бачите, не один, не два гектари виробленого, а 20-30 гектарів виробленого, спустошеного, ну це навіть поля, тому що ліс там ніколи не виросте. По документах, які вони дають, це була санітарна рубка в різних роках і так далі, там була рубка головного користування і т.д. і т.п. По документах ви в житті не доведете, що це є неправильно, ви маєте це спустошено. Далі, там, де ми доводили, що це є неправомірно, коли працювала гусенична техніка, коли вирубували в верхів'ях рік, там, де не можна було вирубувати, коли вирубували в заповідних зонах, порушували кримінальні справи, фактично порушила прокуратура, карали максимум лісника, дрібного лісника штрафом, і все, і справу закривали.